Yaesu F T M шість тисяч. Розкриваємо на передачу. Приймає вона від ста восьми до дев'ятисот з лишнім мегагерц. На передачу закрито, розкриті тільки аматорські частоти.
Новини в ефірі для вас працює команда телеканалу «Рада», у студії Олена Морозова. Вітаємо.
Ну, будемо будем вскривати її.
Годину тому ворог ударив по Харкову. За попередньою інформацією, загинула жінка пенсійного віку.
Має відкидну морду, має цифровий вихід десять пінів.
Ще два люди Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Зруйновано кілька будинків, під завалами знаходяться люди.
Тут для програмування і А П Р С підключати.
Триває пошуково-рятувальна операція. Раніше Терехов повідомив про те, що попадання в Курському районі міста, де ушкоджень зазнав трамвай з пасажирами.
Коротше, має цифровий вихід, кросбенд. Ну і морда виносна будь-куди.
Нагадаю, першій половині дня окупанти вибухи на Харківщині, пошкоджено цивільну інфраструктуру міста.
Будемо розкручувати і розшивати її.
Партнерство на сто років між
Так, перше, що нам треба зробити, ми викручуємо з верхньої частини. Раз, два, три, чотири. І по бокам верхня кришка п'ять, шість, сім, вісім. Морду, панельку тут нічого не треба викручувати, відкручується лише оці от, лише оці от. З верхньої кришки де динамік. Так, верхня панелька відкручена, легенько знімаємо кришечку і від'єднуємо динамік. Але дуже акуратно, бо тут дуже ніжний роз'єм від того динаміка. Ну, тут Panasonic релюхи. Так, від'єднуємо динамік. Динамік зняли. Так, тепер що нам треба? Нам треба ось ці роз'єми. Нам потрібно видалити ось оцей резистор. Ось він. Треба його забрати. Зараз ми поміряємо його. По резистору дуже цікава ситуація. Він у нас, виходить, закорочений. Спробував його поміряти. Не вдалося. Перекинув на коротке. Не знаю, буде видно вам добре, погано. А він у нас закорочений. Ще раз покажу той резистор. Ось він, ось він, ось цей резистор. Його треба забрати. Він закорочений. М-м, немає опіру зовсім. Тобто це не резистор, це просто перемичка. Ну, загалом я по якості тут все дуже гарно виконано. Ніякого лишнього флюзу, нічого. Все рівненько, гарненько. Так, ну добре. Повертаємося до того, що нам треба випаяти між контактами. Ну, де підключається тангенка і шнур на морду, ну, панель виносна, нам треба прибрати ось цей резистор. Ну, так як я тільки що проміряв його, це не є резистор, це просто перемичка. Ну, тобто воно на коротке піщить та й все. Ось, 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 ось саме цю деталь треба випаяти, щоб розкрити на передачу повну.
Так, ну що. Загалом я його видалив, ну, але не видаляв повністю, я його просто так трошки, трошки, трошки задер. От ту частину лишив, а ось тут відпаяв його і просто підняв вверх, ну, на всякий випадок, мало що. Так, ідемо пробувати. Так, все-таки я його випаяв. Подивіться, наскільки дрібна ця деталь, її навіть не видно. На кінчику. Руки потрясуться, як з бодуна. Наскільки вона маленька. Блоха. Так, ну що, поїхали, коннектим то все діло. Тут в мене сидить під столом, а мордочка в мене на столі.
Маєте серце і душу, і вам є кого берегти, любити і захищати, то визначається ви Богом.
Така.
Ну, тут все порядок.
Так, ну що, момент істини. Сама станція на ліфті у мене стоїть під, під столом. На столі сама морда, саметр, друга станція, заживлюємо його від блока живлення. З'їсть вона в мене дев'ять, вісім з половиною максимум, даю їй дев'ять, най буде. Так, момент істини, включиться чи не включиться. Нагадую, вона працювала в частотах лише в радіоаматорських, тобто сто сорок чотири, від ста сорока чотирьох до ста сорока шести і від чотириста тридцять до чотириста сорока. Ага, пам'ять в мене витерлась повністю. Пам'яті в мене нема, значить це мінус. Е, пробуємо на передачу потужність. Візьмемо спочатку маленьку, щоб не було ексцесів. Так, на своїх сто сорок чотири. Опа, є п'ять ват. Працює. Добре. Йдем. Йдем трошки. сто, у нас до ста сорока шести працювала вона. Далі перевіримо, чи працює. Працює. Так, тільки треба потужність було скинути. Ще раз. Передача. три вата. Ну, це як косяк якийсь. Так, далі станція не передавала вище ста сорока шести. Пробуємо. Все працює. Деталька. Так, що пробуємо? один п'ять три нуль нуль нуль. Так, то залізничники. Тут воно не працювало також. Пробуємо, чи запрацювало. Так, даємо на передачу. Вуаля, своїх п'ять, навіть більше ватт видає. Майже шість ватт.
То, що єдине, що збилися всі сетапи репітерів у мене. Ото єдиний косяк. Давайте другий діапазон скоренько перейдемо. Вона почала працювала з чотириста тридцять. Нижче вона не працювала. Так, потужність, напевне, знов таки ж нам треба. Чи, можливо, зробимо. А зробимо вже на повну. Хай, хай буде. В принципі, чотириста тридцять вона передавала. тридцять ватт зараз передає. Тут вона вже не передавала. Передає, працює. Працювала вона до чотириста сорока.
Вперше ми знайомилися вживу із Сергієм Рачуком, речником добровольчого
Ось тут вона ніби вже не мала би працювати. Передача
Хочу запитати,
тридцять два вата. Ну, влашто... враховуючи, що тут не було нічого, ну тут вона працювала. чотириста, до чотириста сорок, то її частота тут працювала. Давайте підемо на P M R. Вона не працювала, тому що це якби європейська версія. чотириста сорок шість. Ну, йдемо на перший канал. На перший не вийшло.
Росіяни тримають десь там в районі Одесу, Херсон, південні напрямки. Це Отче наш, але, обіцяти не означає одружитися.
Та будь-який, в принципі. Виходимо на передачу.
Тому, фортифікацію її необхідно будувати, тому що
Є тридцять п'ять ватт. Хм. Ну, а не працювала взагалі. А ну джі ем ар ес візьмемо.
це однозначно, це їм зараз має бути, бо Росія не розпадеться, як нам зараз захотілося, буде відповідна, скажімо так, небезпека продовження агресії.
чотириста сімдесят шість. Ой.
Тому в будь-якому випадку фортифікація, вона почала будуватися сьогодні, вчора.
чотириста сімдесят шість. Ну, тут може бути зараз в ватах похибка. Ну,
Сьогодні ці роботи продовжуються. Я хочу сказати, доволі активно.
так, двадцять ватт. Не, не дуже потужно, але йде.
Оновлюються ті фортифікації, які вже були відповідно побудовані. І треба сказати, що і обласна військова адміністрація ставиться, тому що безпека людей, перш за все, безпека наших територій.
Тобто, розкрили ми її на передачу. Так що все окей. Можете пробувати, перевірено.
Тому ці роботи йдуть активно,
Але то все на свій страх і ризик.
тому що лише військові
А, ну і головне, потужність своя не втратила. Ось на сто сорок чотири
там артилерійські обстріли, там використання, в тому числі авіаційного озброєння, що стосується Одеси, то надзвичайна загроза, звичайно, це ракетні обстріли, це те, що найголовніше бачимо, ворог це демонструє, і
кілометр. Тобто п'ятдесят своїх ватт, як було, так вона і має. Ось в мене воно стоїть під столом, і блок живлення з боку. А, тут ще другий блок живлення, який живить Біртевіс. Це от. Ну, коротше, працює, може, може бути. Ну що ж, резюме, як то скажемо. Ось тут у нас сиділа ця бложка. Від неї лишилися лише два контактика. Сама вона настільки маленька. Ось вона лежить, щоб ви розуміли. Вона настільки маленька, що просто, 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 просто. Просто можна в мікроскоп подивитися на неї. До речі. Ось вона з іншої сторони, якщо, якщо бачите, з іншої сторони, це, це просто перемичка. Це тут, ну, тут просто вона, типу, бачите, металічне таке, а з іншої сторони, типу, типу під резистор. Насправді це не резистор, це коротке, на коротке пікає, це просто перемичка стояла, щоб не працювали поза аматорським діапазоном. Так що таке. Тут було і не стало її. Ось вона отут стояла. Лишилося дві клемки тільки. Окей, все працює.